Всім привіт! Сьогодні я буду розказувати про Зелене Поріжжя. Є гра така, де є автобус 6T. Навіщо його додали, у вас буде вопрос. Та ось чому. Тому що цей автобус економить шлях до Зашинського і можна ним доїхати до депо. Я вам покажу все це у відео. А зараз почнемо. У нас є такий автобус, як 6Т. Ну, ніхто не розуміє його якби сутність. Навіть він. Навіть оцей чувак не розуміє. Який, о, це він. Вона вот піде. Вона просто куда-то телепортировалась. Так? Добре. Тож почнемо показувати, як і що. Тож поїхали. Хто побачив, тут є така зупинка, так сказати, біля якої ми зупинилися. Хто скаже, навіщо вона? А от я вам скажу. Цю зупинку якби зробили для того, щоб, бачите, там дома, а з тої зупинки буде легко до них добиратися. Так додали ось цю зупинку, але треба ждати 6 того Т. Всі катаються на оцій руті, а я катаюсь на оцій руті. Я відлічаюсь від всіх. Так, добре. Поїхали. Далі розповідати, чим він корисний. Почекайте. Для вас це займе пару секунд, а в мене цілу їзду. Друге. В нас тут є якби ось така зупинка. Хто не знав, то тут додали статую истребителя. Це набагато якби економніше доїхати в депо.
І ще ви всі бачили шлях до ЖТшника? 6Т біля нього їде. Тож до побачення.